Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. В усі часи питання пошуку роботи є одним із найактуальніших. Особливо гостро воно постало під час повномасштабного вторгнення. Де та яким чином знайти роботу, до яких спеціалістів звертатися за допомогою. Детальніше про це розкаже гостя нашої студії Лариса Шевченко, директорка Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Вітаю у студії.
Вітаю.
Для початку про актуальний стан справ щодо працевлаштування в нашому місті. Якою є статистика за останній рік?
В минулому році до центру зайнятості звернулося з пошуку роботи більше п'ятнадцяти тисяч мешканців нашого міста. Набули статус зареєстрованого безробітного десять з половиною тисяч. Працевлаштовано було п'ять з половиною тисяч безробітних. От взагалі рівень працевлаштування з числа зареєстрованих безробітних – це сорок чотири відсотки, це достатньо високий. Хочу сказати, що на сьогодні у нас на обліку тисяча вісімсот зареєстрованих безробітних. Ну, щоб ви розуміли, це вісімдесят відсотків жінки, тридцять один відсоток – це внутрішньо переміщені особи. Тобто наразі от така статистика нашого ринку.
Рекрутинг у службі зайнятості. Що це таке?
Ну, взагалі, рекрутинг – це найм працівників в штат підприємства або на замовлення компаній. І сама служба зайнятості, по суті, є найбільшою рекрутинговою кампанією країни. Чому взагалі так відбувається? Ну, по-перше, у нас дуже велика кількість звернень щодо пошуку роботи, і, відповідно, це дає змогу зібрати найбільшу базу кандидатів, резюме кандидатів. Також центр зайнятості володіє інформацією, якщо на підприємствах планується скорочення працівників. Тобто у нас є і інформація про майбутніх шукачів роботи. Тому, відповідно, і ми володіємо цією інформацією і можемо цю інформацію використати для надання допомоги роботодавцям в укомплектуванні кадрами. Взагалі, рекрутинг центру зайнятості не обмежується тільки стінами центру зайнятості. Ми працюємо не тільки з зареєстрованими безробітними, ми розширюємо пошук і кандидатів, і надавачів вакансій за межі. Тобто це переглядаються пошукові сайти вакансій, це переглядаються резюме, які викладають шукачі роботи. Також ми живемо в цьому місті, ми бачимо оголошення, інформацію, десь відбувається будівництво, там відкриття якогось центру. І все це і є потенційна можливість нашої допомоги таким роботодавцям і, відповідно, шукачам роботи знайти своє нове місце в роботі.
Розкажіть детальніше про те, як працюють рекрутери, в чому полягають їхні обов'язки, з ким саме вони співпрацюють, скажімо так.
Перше, з чого починається робота рекрутера, це отримання інформації про вакансію. Тобто потрібно дуже детально розуміти, що саме, кого саме хоче бачити роботодавець, які вимоги до претенденту, які критерії оцінки. Потім, володіючи цією інформацією, рекрутер оформлює його, її в інформацію про вакансії і розміщує таку інформацію і е, на стендах в центрі зайнятості, викладає її на сайти для того, щоб розширити коло, е, щоб, е, коло претендентів. Далі відбирає із існуючих шукачів роботи кандидатів, які найбільш підходять роботодавцю. Проводить з ними попередню співбесіду, це може бути і в телефонному режимі, і особисто. Далі зв'язує роботодавця і претендента, допомагає організувати вже безпосередньо зустріч з роботодавцем і, відповідно, супроводжує або до працевлаштування нового працівника, або ж надає, інформує про відмову і пропонує такому шукачу роботи далі допомагати йому в підборі підходящої роботи, тобто підшукує нові вакансії, ну і так по колу.
Як розширилося коло пошуку вакансій та працівників за останній рік?
Шукачів роботи на сьогодні достатньо багато. Дуже велика кількість вакансій. Вакансії різноманітні. Взагалі тенденція і всієї України останніх років, і нашого міста в першу чергу – це потреба в робітничих професіях. Ну, тому що ми знаємо, що місто у нас промислове, тому от ось потреба в робітничих професіях. Але у роботодавців трохи змінилися вимоги роботодавців. Відповідно, роботодавці, звичайно, шукають кваліфіковані кадри, досвідчені, молоді, активні, ну, це зрозуміло. Але на сьогодні є недостатня кількість відповідних кадрів, і тому роботодавці на сьогодні менше висувають, наприклад, вимоги професійного рівня, тобто готові навчати. От, ну, такі на сьогодні є зміни. А взагалі вакансії різноманітні, в різних сферах. Ну, на сьогодні є майже все.
Які з них найпоширеніші?
А, ну, це зазвичай, знову ж повторюсь, робітничі професії затребувані в першу чергу на наших промислових підприємствах і в торгівлі. Це водії, це електрогазозварники, слюсарі, електромонтери, кухарі, швачки. Багато вакансій для спеціалістів. Це медичні працівники, медсестри, лікарі, це педагогічні працівники, вихователі, викладачі, це інженери, майстри. І ви знаєте, останнім часом, от до війни не було такої кількості вакансій для бухгалтерів, але на сьогодні достатньо затребувані бухгалтери. І є велика кількість вакансій в державних, на державних підприємствах, в державній службі, в органах місцевого самоврядування. От такого до початку війни ми також не спостерігали. То, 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 от такі відбулися зміни.
Які нові можливості з'явилися для роботодавців?
На сьогодні дуже важливо, щоб роботодавці працювали. Це розуміють всі, і служба зайнятості, і керівництво України, і відбулася низка законодавчих змін, які саме зорієнтовані на підтримку роботодавців в період війни. Ми розуміємо, що роботодавці багато втратили. На сьогодні не всі відновили діяльність наповну, тобто працюють в скороченому режимі. Але дуже важливо, щоб роботодавець створював робочі місця, наймав працівників, це заробітна плата, це добробут людей і це податки, і це взагалі життя економіки нашої країни. І це, ну, взагалі і можливості нашої, в тому числі Збройних сил України. Тому от сьогодні є низка програм, які пропонує служба зайнятості, це програм фінансової підтримки роботодавців. От, наприклад, якщо роботодавці працевлаштовують деякі категорії громадян, ну, наприклад, особ, які, у яких є діти до шести років, або одинокі матері, служба зайнятості таким роботодавцям пропонує компенсацію єдиного соціального внеску протягом дванадцяти місяців. Це ж пропонується і тим роботодавцям, які створюють нові робочі місця. Якщо, наприклад, роботодавець працевлаштовує учасника бойових дій або особі, які залишилось п'ять років до настання права на пенсію, то тут відбувається компенсація п'ятдесят відсотків заробітної плати цього працівника. Також ці програми розуміють, що великий, велику увагу треба приділяти молоді. І ми ж розуміємо, що не завжди роботодавці, да, хочуть бачити молодь, яка не має досвіду. Тому от є у нас такі програми у разі працевлаштування роботодавцем молоді без досвіду роботи або з незначним досвідом. Ми відшкодовуємо п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати протягом шести років. І одна із таких, знаєте, дуже соціальних і дуже важливих і нових програм з достатньо таким, ну, фінансовою підтримкою, це якщо роботодавець працевлаштовує людей з інвалідністю першої та другої групи і створює робоче місце для такої особи, тобто облаштовує, закуповує обладнання, меблі, якісь пристосунки, якісь застосування, які пристосовують цієї люди, особи з інвалідністю до праці, то роботодавцю відшкодовуються центром зайнятості кошти, витрачені на обладнання. Якщо мова йде, наприклад, про особу з інвалідністю першої групи, то це сто шість тисяч гривень. Ну, тобто така непогана підтримка. І сподіваємося, що роботодавці, ну, будуть використовувати таку можливість, щоб надати людям з інвалідністю можливість працювати і бути в соціумі з нами.
Якщо говорити в цілому, які наразі послуги надає центр зайнятості в нашому місті, зокрема, яким є алгоритм взаємодії фахівців центру із шукачами роботи?
Центр зайнятості зорієнтований на двох таких основних клієнтів. Це роботодавець. Ми шукаємо для роботодавця кадри, і ми це тільки що проговорили. І це шукач роботи, тобто та людина, яка хоче працевлаштуватись. І такій людині ми допомагаємо сприянні працевлаштуванню. Ну, по-перше, якщо особа звільнилась, шукає роботу, дуже запрошуємо до центру зайнятості. Вона може зареєструватись в центрі зайнятості, і центр зайнятості сприяє в її працевлаштуванні. Ми навчаємо, як шукати роботу, де, як складати резюме, як проходити співбесіду з роботодавцем. Також ми інформуємо про наявні вакансії. У разі, якщо відсутні вакансії, підходящі для цієї особи, ми розширюємо коло про можливі вакансії, тому що є альтернативні види зайнятості, і це також про це ми інформуємо. Також центр зайнятості може направити таку людину на професійне навчання для того, щоб вона набула саме тої професії, яку сьогодні потребують роботодавці, щоб, ну, гарантовано була працевлаштована. І ще один такий з вагомих так би напрямків служби зайнятості – це сприяння розвитку підприємницької діяльності людьми. У нас для цього існує надзвичайно чудова програма – це надання мікрогрантів. Бо ми ж розуміємо, що якщо людина вирішила розпочати власний бізнес, це потребує, ну, таких достатніх вкладень, і не кожна особа має, ну, такі, таку можливість. І це мікрогрант – це кошти служби зайнятості, за які, завдяки яким майбутній підприємець може облаштувати, ну, своє підприємництво, тобто придбати обладнання, придбати матеріали і в результаті створити робочі місця, наймати працівників і бути вже роботодавцем для інших, в тому числі безробітних, ну і відповідно сплачувати податки до держави.
І наостанок, що варто знати перед тим, як звернутися до центру зайнятості?
Знаєте, головне от бути впевненим, що ти хочеш працювати е, і можеш працювати, тобто мати тако, таке бажання. І, по-друге, ну, така рекомендація е, не завищувати свої очікування. Треба пам'ятати, що ми зараз знаходимося в війні. І це відбувається е, на економіці, і на ринку праці, і на підприємствах. І, на жаль, на сьогодні не завжди рівень заробітної плати відповідає високим очікуванням. Ми розуміємо, що кожна людина хоче найкращого і найбільшого, але краще свої очікування трошки зменшити. Все інше в центрі зайнятості ми навчимо, допоможемо. Тобто, будь ласка, всіх чекаємо, хто шукає роботу, будемо разом йти до роботи.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма десять хвилин. У студії була Дар'я Юськова. Побачимось.